Ембріологічна лабораторія – це серце репродуктивної медицини. Саме тут зароджується нове життя. Ми використовуємо сучасні методики. Сучасні методи, наприклад, запліднення. Ось у нас є ICSI-апарат, ми проводимо на ньому інтрацитоплазматичну ін'єкцію сперматозоїда в цитоплазму ооцита. До нас звертається багато пар, які природнім шляхом не можуть завагітніти, і ми робимо все для того, аби вони стали такими омріяними батьками. Статистичні дані на сьогодні не перевищують 50%, тому що це екстракорпоральне запліднення – це шанс на настання вагітності, це не є гарантія на сьогодні.
Зараз скільки є сімейних пар, стільки Національна служба оплачує все повністю. Всі сімейні пари, які йдуть на лікування за допомогою цієї методики, вони отримують як ліки безкоштовно, так і всі процедури вони отримують безкоштовно. В прерогативі у нас іде в першу чергу це захисники нашої вітчизни. В зв'язку з тим, що на нас є метод і обладнання, ми ще займаємося кріоконсервація, це тих клітин репродуктивних, як чоловіка і жінки, які йдуть захищати нашу батьківщину.